Вітаю! Мене звати Крістіна Хлонь. Ви дивитеся випуск новин Рівненської АЕС. Найсвіжіша інформація про події підприємства до вашої уваги прямо зараз. Фахівці «Енергоатома» постійно підвищують рівень оперативного аварійного реагування. Культура безпеки. На РАЕС вивчали використання методів розслідування і аналізу корінних причин подій на АЕС. Ядерна школа РАЕС. Практичні заняття з психологами. Пліч-опліч згуртовані громади. Працівники Рівненської АЕС передали допомогу жителям Сумщини. Працівниця атомної станції плете вишукані прикраси з ювелірного бісеру. Благодійний триатлон в закритих приміщеннях 2025. Працівники РАЕС – призери змагань. Традиційно розпочинаємо із новин у галузі атомної енергетики України. Днями в аварійно-технічному центрі пройшло комплексне тренування аварійної групи. Були відпрацьовані дії персоналу у разі виникнення аварії при перевезенні радіаційно небезпечних вантажів. Аварійна група провела радіаційну розвідку та надала домедичну допомогу. Під час тренування були виконані спеціальні інженерні та радіаційно небезпечні роботи з використанням робототехнічних комплексів. Також здійснювали моделювання вибухових робіт, дезактивацію технічних засобів та обладнання. Керівник «Енергоатома» Петро Котін зазначив, такі тренування дозволяють аварійному персоналу відпрацьовувати алгоритм дій у разі нештатних або надзвичайних ситуацій, допомагають підвищити рівень готовності та ефективності реагування, мінімізуючи ризики для населення та навколишнього середовища. У навчально-тренувальному центрі філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» провели навчання за курсом використання методів розслідування і аналізу корінних причин подій на АЕС, що належить до програми підготовки персоналу атомної станції, який бере участь в розслідуванні порушень та відхилень у роботі АЕС.
Культура безпеки – пріоритет діяльності колективу «Енергоатома» та його філій, зокрема й Рівненської АЕС. Одним із факторів дотримання принципів культури безпеки є навчання і підвищення кваліфікації керівників та персоналу підприємства. Днями у навчально-тренувальному центрі атомної станції відбулося навчання на тему «Використання методів розслідування і аналізу корінних причин подій на АЕС».
До даного навчання залучається персонал станції, керівники, фахівці, спеціалісти, які включаються в склад комісії з розслідування експлуатаційних подій, малозначних подій, які розслідуються у підрозділах. Тому мета такого навчання Все-таки, щоб персонал більш краще освоїв ці сучасні новітні методи, щоб якісно встановлювали корінну причину виникнення події.
Таке навчання проводять з урахуванням вимог нормативних документів АТ НАЕК «Енергоатом». Воно спрямоване на підтримання кваліфікації потенційних членів комісії з розслідування експлуатаційних подій та підвищення культури безпеки. Навчальний курс складається з теоретичної та практичної частин.
Теоретична частина, де описуються методи аналізу корінних причин, а в другій частині проводиться практичне заняття, де задаються різні типи завдань, усні, письмові, персоналу, і проводиться моделювання експлуатаційних подій, і персонал проводить міні-розслідування даних подій в роботі АЕС.
Слухачами курсу стали представники реакторного цеху, групи оперативного управління експлуатацією блоків, цеху з ремонту тепломеханічного устаткування, цеху теплової автоматики та вимірювань, служби надійності ресурсу та продовження експлуатації та інших підрозділів станції.
Ми розглядали події різних станцій і визначали, до якої категорії вони відносяться, ці події, експлуатаційна ця подія чи малозначна, і методом опитування визначали рівень знань, отриманих.
Таке навчання є періодичним. Персонал атомної станції проходить його раз на 3 роки.
Навчальні матеріали для даної теми ми розробляємо, оновляємо з урахуванням досвіду експлуатації експлуатаційних подій, що нещодавно відбулися на АЕС, а також використовуємо знання та досвід, які отримали під час навчання на семінарах, які організовує експлуатуюча організація.
Загалом, після проходження навчання, усі його учасники суттєво поповнили свої знання щодо використання методів розслідування та аналізу корінних причин подій на АЕС, що сприятиме безпечній експлуатації атомної станції.
Ця тема безпосередньо стосується культури безпеки. Ми прагнемо вдосконалення. Кожна людина, як працівник станції, безпосередньо приймає участь в тому, щоб ми підвищували цей рівень.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
Проєкт «Ядерна школа РАЕС», ініційований філією ВП «Рівненська АЕС» АТ НАЕК «Енергоатом» та Українське ядерне товариство, триває. Завдяки знанням, отриманим у його межах, учнівська молодь знайомиться з професіями атомно-енергетичної сфери, вчиться працювати в команді та проявляти управлінські якості. Усе заради того, аби в майбутньому на українських АЕС, зокрема і на Рівненській, працювали спеціалісти, закохані у справу.
Учні ядерної школи РАЕС впродовж року відвідують об'єкти атомної станції та слухають лекції провідних спеціалістів підприємства. До навчальної програми профорієнтаційного проєкту входять і практичні заняття. Психолог відділу розвитку персоналу Людмила Райчук провела урок-тренінг на тему лідерства.
Цьогоріч відділ розвитку персоналу, ну, зрештою, як і всі структурні підрозділи нашої станції, гостинно приймав учнів ядерної школи. Ми з нашими здобувачами освіти зустрічаємося декілька разів. Перший раз зустрічаємо наших учнів на ділових іграх, а трошки згодом запрошуємо їх на профорієнтаційне тестування. Завжди приємно працювати з нашими учнями, приємно дивитись на те, які вони креативні.
Під час уроку тренінгу учні разом із психологом опрацювали досить цікаву, важливу та актуальну тему «Хто такий лідер?», які якості потрібно розвивати, аби стати хорошим спеціалістом чи успішним керівником у майбутній професії. Заняття дітям сподобалося. Вони ближче познайомились один з одним, що дало їм змогу стати хорошими співрозмовниками.
Ми більше дізналися один про одного, ми зуміли знайти спільну мову, якось співпрацювати.
Таке завдання можуть розвинути дуже хороші якості, які знадобляться для підтримки дружніх відносин між одногрупниками.
На таких практичних заняттях, які проходять у формі цікавого інтерактиву, старшокласники здобувають навички комунікації та командної роботи, вчаться висловлювати думку, планувати свій час та доводити справу до кінця. Отримана інформація – це хороші знання, якими діти неодмінно будуть користуватися у подальшому, адже кожен прагне досягти успіху у житті.
Це дуже допоможе майбутньому, тому що ти зможеш швидше знайти спільну мову з незнайомими людьми, зможеш швидше зреагувати.
Можливо, хтось із нас піде в якусь велику компанію і стане там лідером. І йому ці навички будуть корисними.
Учасники ядерної школи задоволені участю у цьому проєкті. Таке поглиблене знайомство із Рівненською АЕС – це можливість отримати нові та корисні знання, необхідні для того, щоб визначитись із майбутньою професією.
В ядерну школу я записався для загального розвитку. Мені цікаво побачити станцію, як вона виглядає. Цікаво, як вона працює, хто там працює, які є професії.
У цьому проєкті я дізналася багато нового про атомну станцію, про атомну енергетику.
Я вважаю, що корисно відвідувати проекти різні, це допомагає розвивати мислення.
Ядерна школа – це проєкт, який дає змогу учнівській молоді значно збагатити свої знання про атомну енергетику, зрозуміти відповідальність, яка покладена на спеціалістів цієї галузі, та важливість їхньої праці для країни та її економіки, що є важливим кроком у формуванні свідомих громадян, готових до викликів сьогодення, зауважила Людмила Райчук.
Це дуже добре, що у наших учнів є можливість зайняти себе, свій вільний час ще й тим, що таке надзвичайно корисне і те, що допоможе десь їм реалізуватися в їхньому майбутньому житті.
Заняття в ядерній школі РАЕС триватимуть до квітня. Попереду на учасників чекає ще багато цікавої та корисної інформації. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.
Уже понад 13 років у колективі АТ НАЕК «Енергоатом» працює Іван Романчук. Він представник хімічного цеху філії ВП РАЕС. За відповідальну та сумлінну працю його світлину розміщено на дошці пошани підприємства. Щоб досягти відмінного результату в роботі, потрібно докладати максимум зусиль та рухатися тільки вперед, переконаний молодий атомник.
Молодий атомник Іван Романчук став частинкою колективу енергетиків Рівненської АЕС 13 років тому. Нині він працює оператором спецводоочищення хімічного цеху підприємства.
Я закінчив у 2011-му університет ядерної енергії та промисловості за спеціальністю хімічна технологія рідкісних розсійних елементів та матеріалів на їх основі. Ще з шкільних років мені подобалась хімія, завжди цікавився і хімічними елементами, і хімією взагалі. Тому обрав цю професію і не жалкую.
Основне завдання оператора спецводоочищення – обслуговування обладнання систем спецводоочищення та сховища радіоактивних відходів блоків номер 3-4 Рівненської АЕС. Робота дуже відповідальна та цікава, каже герой сюжету.
У нас чудовий колектив, досвідчені працівники, також у нас чудові керівники, які завжди допомагають, сприяють, дають можливість кар'єрного зростання. Роботою я задоволений.
Атомник – неодноразовий учасник конкурсів профмайстерності серед молодих спеціалістів, які щороку проходять у філіях акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом» та безпосередньо в компанії. Іван Романчук був володарем призових місць.
Конкурс профмайстерності як у філії Рівненської атомної електростанції АТ НАЕК «Енергоатом», так і взагалі він дуже потрібний, адже він дуже ефективний, дає можливість молодим працівникам кар'єрного зростання. Тому я рекомендую молодим спеціалістам брати участь в конкурсі профмайстерності і проявляти себе.
Цілеспрямований, комунікабельний, бере активну участь у суспільному житті хімічного цеху. Так про Івана Романчука розповідають його колеги. Своїм професійним досвідом ділиться із молодим атомником його керівник Володимир Сумленний. Каже, що за роки роботи на підприємстві Іван зарекомендував себе як компетентний та відповідальний працівник, старанно навчається всьому новому та прагне постійно розвиватися.
Перш за все, людина, скажімо так, спокійна, розважлива. Якщо якісь ситуації в нас бувають такі, що треба приймати швидкі рішення, Думає швидко, думає правильно і приймає рішення, бере на себе відповідальність, і це дуже добре.
Герой нашого сюжету любить спорт та активно займається волейболом. Він зі своєю командою хімцеху постійні учасники спартакіади РАЕС, яка щорічно проходить на підприємстві. Зокрема, у 2024 році вони стали чемпіонами обумовлених змагань. "Мені дуже подобається заняття спортом", каже Іван. "Вони допомагають підтримувати фізичну форму, концентрувати увагу та сприяють загальному розвитку".
Я капітан волейбольної команди збірної філії Рівненська атомна електростанція АТ НАЕК «Енергоатом». В минулому році наша команда зайняла друге місце в спартакіаді між атомними станціями. Планів, можна сказати, в спортивних також доволі дуже багато цікавого. Через тиждень їду на чемпіонат України, перша ліга. І головна мотивація – це родина. Підтримують завжди.
Також енергетик завжди знаходить час і для волонтерської діяльності. Разом із колегами всіляко допомагають та підтримують Збройні сили України, адже це сьогодні надважливо. Енергетик переконаний, що атомна галузь – це перспектива та майбутнє України. Тому, попри виклики сьогодення, українські атомники злагоджено та успішно експлуатують атомні енергоблоки, щоб забезпечити теплом та світлом кожну домівку України.
Атомна енергетика зараз дуже важлива. Зараз в країні дуже складна ситуація. І під час блекаутів я, як енергетик, і мої колеги, і всі, хто працює на атомних електростанціях, ми робимо все, щоб безпечно і якісно виробляти електричну енергію і тим самим допомагати людям.
За роки праці на Рівненській АЕС Іван Романчук досягнув чималих результатів в обраній професії. Цьогоріч фото молодого атомника було розміщено на дошці пошани підприємства. Енергетик каже, щоб досягти відмінного результату в роботі, потрібно докласти максимум зусиль та рухатися тільки вперед. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.
450 пакунків з подарунками працівники філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» передали дітям прикордонної громади на Сумщині, а також надали необхідну технічну допомогу добровольчому формуванню територіальної громади. Така підтримка була здійснена в межах національного проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади», що покликаний об'єднати зусилля тилових громад задля підтримки мешканців регіонів, постраждалих внаслідок російської агресії.
У місті атомників цю ініціативу уже підтримала Вараська міська військова адміністрація. Допомога енергетиків РАЕС – це черговий крок назустріч громадам-партнерам.
Колектив філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» долучився до національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», який був ініційований Президентом України та реалізується Міністерством розвитку громад та територій України. Зокрема, Вараську міську територіальну громаду було визначено громадою-партнером Борозенської та Миропільської сільських територіальних громад, що на Херсонщині та Сумщині. У Вараші проєкт впроваджує міська військова адміністрація. В його межах підписано меморандум про партнерство, який передбачає підтримку жителів прифронтових та прикордонних регіонів тиловими громадами.
Сьогодні ми здійснили поїздку в місто Суми для того, щоб передати від рівненських атомників подарунки дітям, які на даний час знаходяться в місті Суми, яких вивезли із прифронтової громади Миропільської. Вкрай важливо сьогодні допомагати іншим громадам, які знаходяться у такій важкій ситуації.
Для наших дітей це страшна ситуація, коли ти покинув рідну домівку, коли ти покинув рідних людей, виїхав в інше місто, втратив зв'язок із своїми однокласниками, своїми родичами. Це дійсно дуже страшно. Ми всім колективом педагогічним, дитячим, ми дуже цінуємо допомогу, яку нам надається. Щиро вдячні за те, що нас не кидають і нам завжди допомагають.
Об'єднавши зусилля задля підтримки мешканців регіонів, постраждалих внаслідок російської агресії, громади України показують приклад єдності, взаємопідтримки та солідарності. Цьогоріч гуманітарну допомогу Миропільській громаді вже надавала Вараська міська військова адміністрація. Днями працівники Рівненської АЕС передали 450 подарунків для учнів Миропільського ліцею. В пакунках солодощі, канцелярія та засоби гігієни.
Подарунки, які ви привезли для дітей, це буде просто радість для них, радість, якої вони давно вже не відчували. Тому величезна, величезна вам подяка за подарунок кожній дитинці, тому що це дуже дорогого стоїть на даний час для нашої громади, для наших дітей.
Дякую вам за дуже гарні подаруночки.
Щиро дякую вам, що ви нам, четвертому класу, передаєте подарунки, хоч зараз Україна перетримує дуже важкий час.
Дякую за солодкі подарунки. Дякую.
Дякую дуже за подарунки. Дуже дякую.
Також атомники придбали 5 зарядних станцій, 1 інверторний та 4 дизельних генератори для добровольчого формування територіальної громади.
Сумщина нині має гостру потребу в альтернативних джерелах електроенергії.
Ви привезли генератори, ви привезли станції, що їм конче необхідно, тому що світло в нас, електроенергію перебивають постійно, перебивають постійно зв'язок. Хлопці постійно перебувають і потребують безпосередньо такої допомоги.
Така підтримка стала свідченням того, що колектив Рівненської АЕС – це соціально відповідальне підприємство. Атомники завжди готові прийти на допомогу тим, хто цього найбільше потребує.
Акція, вона є вкрай важлива, і нам необхідно згуртовуватися в такі важкі часи і допомагати ось таким громадам.
Дуже-дуже дякуємо керівництву Рівненської атомної станції і кожному працівнику, які виявили бажання допомогти нам. Дякуємо за вашу підтримку, за вашу допомогу і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю з вами.
Загалом представники Рівненської АЕС доставили гуманітарну та технічну допомогу для жителів Миропільської громади на суму 375 тисяч гривень. Так як проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади» триває, атомники планують продовжувати заходи на підтримку громад-форпостів. Адже тільки взаємна допомога є запорукою нашої перемоги. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
Працівниця філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» Марина Сидорчук захоплюється бісероплетінням. Вона виготовляє неповторні жіночі прикраси, що мають красивий та витончений вигляд. Таким чином майстриня реалізовує свою творчу фантазію та популяризує українську культуру.
Майстриня вишуканих прикрас. Так можна назвати героїню нашого сюжету. Працівниця філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» Марина Сидорчук має неординарне хобі. У позаробочий час створює вироби з японського ювелірного бісеру. Мисткиня захопилася бісероплетінням нещодавно, понад рік тому.
Все почалось з того, що я захотіла зробити стрічечку для перепустки. Попросила чоловіка зробити мені станочок і захопилась. Я зрозуміла, що це красиво, це не так, як в моєму дитинстві маленькі пластикові намистинки, що це дійсно скло, це гарно і виглядає як ювелірні вироби.
Нині у творчому доробку майстрині переважно намиста, браслети та сережки. Ці прикраси підкреслюють жіночу красу та індивідуальність, додають родзинки до ділового і повсякденного образу.
Звісно, найбільша колекція – це у мене, тому що я взагалі планувала займатися лише для себе, але на прохання моїх близьких, рідних, знайомих, колег, друзів також виготовляю.
Однією із шанувальниць творчого таланту мисткині є її колега Марина Ковальчук.
У мене дуже багато її прикрас.
Ось можете побачити це на мені. Наша Марішка ще дуже гарні робить на окуляри такі прикраси. Я їй хочу побажати всього самого найкращого в її творчому житті, наснаги.
У своїх роботах майстриня застосовує різноманітні техніки плетіння.
В основному бісером плетуть, використовуючи голку з ниткою, але є дуже цікава і моя улюблена техніка гачком. Можна плести полотном просто в руці, скажімо так, це мозаїчне плетіння, а можна використовуючи станок.
Марина Сидорчук каже, що процес бісероплетіння для неї своєрідна арт-терапія. Хобі діє як ліки для душі, допомагає впоратися зі стресом та розвантажитися після напруженого робочого дня.
Я вбираю енергію позитивну, відходять тривоги, переживання, і в той же час я отримую естетичне задоволення. Коли ти його трішечки зробив, відставив і милуєшся, як воно блищить, як воно гарно лягає, і ти вже бачиш майбутню прикрасу в цілому.
Працівниця РАЕС використовує у виготовленні своїх виробів етнічні мотиви. З гордістю розповідає про гердан, що має для неї особливе значення, адже слугує символом української ідентичності.
Стрічковий гердан, я його розробила, сама схему намалювала у відповідності до вишиванки моєї племінниці. Вона співає в хорі в Києві. Її мама скинула мені фото вишиванки, а я вже намалювала щось схоже.
Марина Сидорчук не лише якісно виконує свої професійні обов'язки на РАЕС, але й активно популяризує українську культуру через свої витвори мистецтва. Поштовхом до її творчих звершень є спілкування з мисткинями-однодумцями.
Це дуже цікаво спілкуватись і дружити з людьми, які живуть в різних кінцях країни, в інших країнах і діляться досвідом.
Героїня нашого сюжету планує і надалі вдосконалювати свої навички бісероплетіння, адже це те, що розвиває творчу фантазію, збагачує духовно і робить її щасливою. Працівниця РАЕС Марина Сидорчук переконана, створити красу власними руками може кожен, потрібно лише мати бажання. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
На спортивних спорудах РАЕС відбулися щорічні традиційні змагання з триатлону в закритих приміщеннях. Івент організований громадською організацією «Спортивний клуб «Амбер Трі Спортс» спільно з Рівненською АЕС. Захід пройшов з благодійною метою. Учасники задонатили на підтримку ЗСУ. Вправність у плаванні, бігу та їзді на велосипеді демонстрували цьогоріч не тільки дорослі, а й юні спортсмени, які активно змагалися за призові місця.
Благодійний спортивний захід вкотре об'єднав любителів спорту. Відбулися щорічні змагання з триатлону в закритих приміщеннях. Івент організований представниками громадської організації «Спортивний клуб Амбер Трі Спортс» спільно з Рівненською АЕС.
Змагання відбуваються на спорудах Рівненської АЕС, це басейн «Енергетик», зал важкої атлетики спорткомплексу «Ізотоп» і бігові доріжки спорткомплексу «Ізотоп».
Учасники заходу демонстрували свою майстерність у плаванні, їзді на велосипеді та бігу. Особливістю змагань в закритих приміщеннях є те, що всі етапи для спортсменів проводяться індивідуально з відпочинком після кожної дистанції.
Всі спортсмени, які приходять до нас на старт, вони дуже вмотивовані і дуже заряджені на перемогу. І всі змагаються і мають позитивний настрій.
Участь у змаганнях взяли близько 80 спортсменів з різних міст України. Цьогоріч випробовували свої сили не тільки дорослі, а й юні спортсмени.
Цього року вперше ми долучили вікові категорії 10-14, 15-17 років, так як активно зараз починає розвиватись дитяча триатлонна ліга. Це буде хороший стимул нашим юним спортсменам тренуватися, і потім вони будуть вже змагатися з дорослими спортсменами.
Молодь активно та наполегливо долала всі етапи змагань, а також отримала багато позитивних вражень від заходу.
Мені дуже сподобалось плавання. Це дуже класна атмосфера та настрій.
Це мої перші змагання, і я вирішила попробувати. Мені дуже сподобалось. Я ще буду брати участь у таких змаганнях.
В плавальному басейні спортсмени та аматори долали дистанцію у 375 метрів. Стиль плавання обирали за бажанням і демонстрували хороші результати. Учасники переконані, що сьогодні необхідно проводити такі благодійні спортивні змагання, які безпосередньо сприяють підтримці фізичної форми та витривалості.
Я вважаю, що дійсно це дуже важливо, тому що станція і компанія разом турбуються про здоров'я своїх працівників.
10 кілометрів долали спортсмени на велоетапі. Дружня атмосфера в залі – підтвердження того, що учасники зібрались заради позитивних емоцій. Вони докладали максимум зусиль, аби досягти бажаних результатів. Активно підтримували спортсменів і вболівальники.
Організація чудова, вона завжди чудова на всіх заходах, які в Вараші були організовані. Атмосфера класна, дуже позитивна.
Третій етап пройшов на спорткомплексі «Ізотоп» РАЕС. Дорослі атлети долали дистанцію в 2,5 кілометри. Також за першість змагалися і юні бігуни. Працівники Рівненської АЕС розуміють, наскільки важливо підтримувати наші ЗСУ, тому завжди активно долучаються до всіх благодійних заходів.
Організація супер. Я беру естафету з командою РАЕС-7, приймаємо участь неодноразово в таких заходах. Це підтримка наших хлопців, які знаходяться напереді, це дуже важливо.
Переможців, як і в абсолютній першості та естафеті, так і у різних вікових категоріях, нагородили сувенірами, унікальними кубками й медалями від партнерів та організаторів змагань.
Всі ви, звичайно, переможці, хтось переміг в змаганні, отримає місце, хтось переміг себе, якийсь встановив свій особистий рекорд, а хтось доказав собі, що він може більшого. Вітаю з перемогами і слава Україні!
Під час благодійного триатлону у закритих приміщеннях вдалося зібрати понад 24 тисячі гривень. Ці кошти передадуть громадській організації «Енергія перемоги» для закупівлі необхідного обладнання нашим захисникам та захисницям. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС. Наш інформаційний випуск добігає кінця. З вами була Крістіна Хлонь. Пам'ятаймо, внесок атомників у наближення перемоги – це не лише забезпечення стабільної роботи енергосистеми, а й допомога нашим захисникам. Тільки спільними зусиллями досягнемо бажаної мети. Все буде Україна!